Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, скажімо так, за останні кілька місяців риторика Німеччини кардинально змінилася із великого союзника Росії, то зараз, скоріше за все, Німеччина перетворилася на великого союзника України і намагається всіляко підтримувати. І от остання допомога військова розміром 600 мільйонів євро, це надзвичайно великий кошторис, один з найбільших серед європейських країн. Так от Олаф Шольц пообіцяв зміцнювати українську армію артилерійськими системами та хоче надавати протиповітряну оборону, системи протиповітряної оборони.
Говорится на сайте телеграм-танкиста. Отмечается, что Германия уже предоставила ВСУ 15 зенитных установок «Гепард-2» и 44 бронетранспортера М113.
Ну, передусім йдеться про системи IRIS-T, які є на озброєнні Німеччини і які саме виробляє Німеччина.
Бронетранспортеры М113 – это помощь Иордании, модернизация бронетехники происходит за счет Германии.
Так от Олаф Шольц пропонує створити спільну з європейськими країнами систему протиповітряної оборони.
Также в сообщении отмечается, что Германия планирует передать еще.
На його думку, ну, перевага, зрозуміло, що буде надаватися Україні, але разом європейські країни могли б створити велику потужну систему, яка б захищала від атак із повітря. І така колективна безпека буде набагато ефективніша, ніж кожна країна буде самотужки забезпечувати протиповітряну оборону. Ну і надалі пообіцяв підтримувати Україну у боротьбі з російськими загарбниками. Ну і такі поставки будуть постійними і стабільними, що не може не радувати нас, адже ми отримаємо ще одного постійного і стабільного партнера з постачання зброї. Тобто Німеччина долучається до цієї когорти Сполучених Штатів, Великої Британії і Німеччина, які будуть постійно надавати нам озброєння. Берлін, який насправді досить тривалий час, роками дуже скептично ставився до євроатлантичних прагнень України, то от зараз офіційна позиція Берліна, яку висловлює Олаф Шольц, що Україна, Молдова та Грузія неодмінно мають стати частиною Європейського Союзу, передусім стосується України та Молдови. І адже Україна зараз є таким фронтом між європейськими цінностями, європейською демократією та неоімперською автократією Москви. Відповідно, ну, от, об'єднана Європа має стати таким собі кордоном, то в якому я маю на увазі, що і Україна має бути всередині цієї Європи, ну і стати фронтом, і також подолати ті старі історичні помилки, які були допущені останні кілька десятиліть. Тобто Україна має вернутися і закріпитися у великій європейській родині.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Ну, треба розуміти, що зараз західні лідери міняють риторику, не тільки виходячи з розуміння самого, що відбувається, а з внутрішньої ситуації в своїй країні. Важко пояснювати своєму населенню, що всі ці проблеми, які зараз відбуваються в тій же самій Німеччині, да, з енергокризою, з подорожчанням, з інфляцією і так далі, що це ну, тут повинні бути причини. Вже пояснення, що от, яке було от ще 3-4 місяці назад, такі легкі форми, компроміс, переговори і так далі, ну це вже не зрозуміло, заради чого. Так. Заради перемоги і проти чого, це вже стає зрозумілим. Це легко пояснити просто людям, так, що ми не просто так страждаємо, не тільки через Україну, а через війну в Україні, а те, що Путін піде далі. І це повинно певним чином мобілізувати, так би мовити, населення цієї країни і більше довіряти своїм урядам і не вимагати, так би мовити, йти на певні переговори. Бо ми знаємо, що ліве крило соціал-демократичної партії Німеччини, воно якраз от виступає за, перше, виступає проти надання важкої зброї, по-друге, за те, щоб починати вже переговори. А чи Путін? Ну, Путін хоче з найкращої ситуації, тобто домовлятися. Він розуміє, що зараз кризова ситуація буде на фронті, тобто так чи інакше ну, не буду казати про це, просто не говорити про це, але ми самі знаємо, що відбувається. І як воно буде тривати, ніхто не знає. Він хоче якраз от в момент, коли газ буде коштувати, як вони кажуть, там 5 тисяч вже доларів, так? І будуть якісь, не знаю, вони проведуть чи референдум, чи почнеться підготовка, така вже конкретна підготовка до референдумів на цих територіях. І в цей момент він хоче, мабуть, от, щоб почалися ці переговори на позиціях, які для нього, так скажемо, більш потужні, як він вважає. Йому потрібна перерва. По-перше, подивитися, що буде з Європою за зиму відбудеться, так? Ну і по-друге, у нього дійсно величезні проблеми на фронті, величезні проблеми взагалі з залученням військових, з мобілізацією, там багато інших причин, які треба, йому просто потрібен час для того, щоб зробити якусь перестановку, а там подивитися, може, ми ж розуміємо, що він постійно розраховує на зовнішні чинники. Вони ж таке враження, що слідкують там більш ніж американці за виборами, які повинні відбутися в Конгресі, за тим, що відбувається підготовка президентських виборів, які тільки через 2 роки будуть в Америці, і багато інших, так би мовити, моментів, які вони відслідковують, вважаючи, що та ситуація, в яку вони поставили Європу, приведе до влади в Європі, як мінімум, так, а можливо і в Америці, людей, які захочуть домовлятися просто, домовлятися на умовах, які будуть прийнятними для самого Путіна.
Но агрессоры и милитаристы все равно мы с вами, русские люди.
От знаєте, мені приходиться про це говорити ну майже щодня, тому що запитують там і знайомі, і родичі, і всі інші. Ну чому так, чому так, чому так? Ну, я бачу це таким чином, розумієте, дуже швидка, скажімо так, перемога або швидка перемога, там якесь так, скажімо так, відверта втеча, да, росіян з своїх позицій, вони точно можуть викликати якусь там неадекватну реакцію того Шойгу Путіна і там застосування тактичної ядерної зброї. Ну, умовно кажучи. Будемо вважати, що це от така є засторога або, ну, бачення, да, Сполучених Штатів, що от така бистра втеча, бистрий і швидкий удар і бистра втеча, вона може викликати якраз таки для того, щоб припинити от таку швидку атаку, щоб там на плечах, наприклад, там військ, які втікають, їхати в там, я не знаю, на Кубань, в Крим, в Курську там область, Брянську і таке інше, вона може якраз таки спровокувати росіян до от такої от несподіваної ескалації, можливої ескалації. А от перемелювання – це саме те. Я згадую завжди, слова Ллойда Остіна, який, в принципі, сказав їх, це міністр оборони Сполучених Штатів, який сказав їх на першому засіданні Рамштайна. А він сказав, ну, приблизно таке, да, там, можливо, не дослівно, але приблизно таке, що наше завдання зробити так, щоб Росія ніколи більше не змогла вести жодної війни. Жодної війни. Розумієте? І от якраз таки жодна війна – це ну, таких два сценарії. Або якась швидка перемога там над Росією, така, що вона там розпадається і таке інше. Але тут виникають купа ризиків, в тому числі і для західного світу. Або це перемелювання, про яке я говорю. Причому перемелювання – це називається м'ясорубка, яка буде перемалувати не тільки війська, це перемелювання практично всіх ресурсів, які є Росії, тому що це комплексне перемелення. Це така, знаєте, це падіння ресурсу військового раз, це падіння ресурсу економічного два, це ресурсу технологічного три, це ресурс людський в першу чергу, який, в принципі, відсутність перемог – це просто-напросто падіння якогось там бойового духу і таке інше. Чотири. Це падіння <clears throat> і відверта там, те, що вернуться від Росії, і навіть ті, які не просто там її не прихильники, а, скажімо, такі, які нейтрально до цього ставляться. І от все це в комплексі, воно дає таке можливості говорити, що Росія стає обезкровлена.
Тому що от ми хочемо перемоги, да, але, можливо, там світ трохи сидять люди і дивляться далі, що робити з переможеною Росією. В якому стані переможена Росія повинна існувати? Або обезкровленою, але такою ж самою великою, або її <clears throat> дефрагментувати на кілька частин, або там вона дефрагментується на кілька частин, для того, щоб точно вже ніколи не мати можливості вести будь-яку війну.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.